От скажіть, будь ласка, хто простить Путіну оце його зло? Ніхто. Думаю, що головна проблема – це не тільки сам Путін як месія зла. Думаю, що велика проблема оті 140 мільйонів росіян, які на сьогодні виховані як маленькі Путіни, які не потребують свободи, які гордяться, що вони кріпаки. Нема опозиції? Ну нічого, все йде по плану. Немає вільного журналіста. Сьогодні в Росії сидить журналістів у тюрмі більше, ніж при Сталіну, при Брежнєву. Найбільше в катівнях сидить російських журналістів якраз при Путіну. Тому, знаєте, не сподівайтесь на легке примирення, на легке порозуміння, тому що це цілий світ російський, який живе в амбіціях, з якими ні одна нація, не просто сусід, а будь-яка нація в сьогоднішньому світі не вживеться. Нам треба закінчити цю війну, причому закінчити її перемогою над путінізмом як таким.